Як перемикати час? А це я куди вперед? Ось стрілочка?
А от це вперед, це назад. Так. Зараз почекайте секунду, я ще вимкну Телеграм і Вайбер. Вайбер з вас.
Так, моя тема – це стійкість до антимікробних засобів, механізми резистентності.
Спробуйте.
Так, моя актуальність цієї теми полягає в тому, що резистентні бактерії та гени, вони стійкі до антибіотиків, вони можуть поширитися як серед людей, тварин, так і навколишнього середовища загалом. Стійкість до антибіотиків та поява мультирезистентних бактеріальних клітин, вона є такою якби проблемою більш глобального значення. І антибіотикорезистентність призводить до зниження ефективності ліків у доступних, як у нас методах лікування, і до збільшення смертності. Взагалі, ця тема є неважлива лише на сьогоднішній день, а вона є, як за прогнозами експертів, вона буде набирати обертів і у майбутньому, і буде якби збільшуватися рівень летальності навіть через кожні десятки років, через певний перелік причин. До вашої уваги я виокремила такі причини, групи причин, які призводять до появи антибіотикорезистентних штамів. По-перше, це необґрунтоване та таке якби надмірне використання антибіотиків у медицині, також неналежний інфекційний контроль у лікувальних закладах за поширенням резистентних штамів, також недотримання курсу лікування, надмірне використання антибіотиків у тваринництві та рибництві і останнє – це повільна розробка нових якби генерацій антибіотиків. Далі поговоримо про класифікацію, як класифікують усі механізми стійкості до антибіотиків. Їх поділяють якби на таких дві групи. Перше – це резистентність, яка не успадковується, це не генетична або ще толерантна, я далі поясню чому. І резистентність, яка успадковується, це генетична. Тут коротко, на наступних якби слайдах розповім більш детальніше. Резистентність, яка не успадковується, або, що сказати, не генетична чи толерантна, відносить механізми, які дозволяють бактерії бути толерантною до антибіотиків в певний час. Але стійкість не може успадковуватися, і до таких механізмів належать це специфічні умови середовища, в яких буде тимчасово перебувати бактерія, що зменшує пенетрацію антибіотика або ж взагалі унеможливлює його активацію. Друге – це індуцибельна толерантність, вона виникає у відповідь на вплив певних стресових факторів на бактерію. І фізіологічна толерантність, вона виникає при певному рівні метаболізму всередині бактеріальної клітини. І друге, це якби вид, це резистентність, яка успадковується, це генетична. Сюди належать мутації в геномі бактеріальної клітини. Вони дозволяють уникнути дії антибіотиків. Прикладами є це експресія нових ефлюксних помп і передача плазмід, що відповідальні за синтез бета-лактамаз. Так, далі розглянемо це схематичне зображення основних механізмів антимікробної резистентності. Резистентність до антимікробних засобів може виникати через різні механізми, включаючи це ферментативну інактивацію антимікробного агента, модифікацію антимікробної мішені, зниження проникності мембрани бактеріальної клітини, також ефлюксні насоси, які виділяють антимікробний агент із бактеріальної клітини. Дана ілюстрація, яка зображена на слайді, у нас узагальнює основні механізми антимікробної резистентності та може бути якби використана для більш детального розуміння того, як виникає резистентність, як може виникнути і як її можна вирішити. До таких основних механізмів розвитку резистентності це відносять утворення бактеріальних ферментів, які будуть інактивувати протимікробний препарат, це бета-лактамази. Друге – це модифікація мембрани або внутрішньої клітинної мішені дії протимікробних препаратів, це зміна пеніцилін-зв'язуючих білків у метицилін-резистентного золотистого стафілококу, як правило, кодується геном це метицилін-резистенс А. Третє – це експресія молекулярних насосів, вони здійснюють ефлюкс антибіотика за межі клітини. Ефлюкс тетрациклінів, наприклад. Далі це зменшення проникності клітинної мембрани, тобто відбувається втрата поринових каналів, що призводить до нечутливості до бета-лактамних антибіотиків. І останнє – це наявність бактерій-персистерів. Так, тут більш про механізми резистентності. У боротьбі якби з низкою захворювань, мезенхімальні стовбурові клітини, вони стали таким як більш перспективним засобом для кращих терапевтичних можливостей проти широкого спектру гострих і хронічних захворювань. Згідно якби останніми даними, ці стовбурові клітини вони здатні посилювати імуногенну модуляцію, також загоєння тканин і систем контролю запалення. Нещодавні дослідження теж показали, що стовбурові клітини людини, вони якби виробляють такі цінні продукти, які діють як ефективні антимікробні пептиди для знищення бактеріальних клітин, які розвивають antimicrobial resistance, безпосередньо пригнічуючи механізм синтезу клітинної стінки. Тут якби до нього відноситься включення гемофільтраційних машин для боротьби з резистентними бактеріями і кворум-чутливий механізм бактерій. Також відносить застосування така якби CRISPR-Cas при антимікробній резистентності. CRISPR – це якби кластеризовані з регулярним інтервалом короткі, короткі паліндромні повтори. Вони є більш такою типовою природною властивостю, яка успадкована бактеріями для захисту, особливо проти бактеріофагів. Далі теж ще одним таким підвидом механізму резистентності – це модифікація антибіотика із утворенням неактивної форми. Вона відбувається тоді, коли мікроорганізм буде виробляти фермент, який здатний руйнувати цей активний антибіотик. Так, наприклад, стафілококи, вони виробляють бета-лактамазу, яка якби роз'єднує бета-лактамне кільце пеніцилінів. І грамнегативні мікроорганізми, вони стійкі до аміноглікозидів і здатні виробляти ацетилюючі та фосфорилюючі ферменти, які ж руйнують антибіотик. Також відносить модифікації мішені дії препаратів, це, наприклад, утворення атипових пеніцилін-зв'язуючих білків у стафілококів. Вона веде до появи штамів, це MRSA, це метицилін-резистентний золотистий стафілокок, а конформація на рівні М2 каналів вірусної частки до появи вірусного грипу типу А, також стійкого до ремантадину. І шляхом мінливості внаслідок спонтанної мутацій у кодуючих структурах мішеней, генах або інших генетичних елементах, у результаті яких, наприклад, у деяких пеніцилін-зв'язуючих білків зменшується спорідненість до бета-лактамазів. Ну, до вашої уваги на слайді представлена така таблиця, де показана група препаратів антибіотиків, до якої вже якби сформулювалася стійкість, та модифіковані мішені, на які діють ті якби антибіотики. Деякі антибіотики вони мають вплив на РНК, ДНК, а деякі на субодиниці рибосом та пеніцилін, зв'язуючі білки. Так, тут трішки про активне виведення, чи його називають якби ефлюкс або викид препаратів з мікробної клітини. Це так, як вже зазначалося там було на початку нашої конференції про синьогнійну паличку, вона може активно виводити карбапенеми і фторхінолони за допомогою транспортних систем бактерій. І ще якби до механізмів резистентності це ферментативна інактивація, це порушення зниження проникності зовнішніх структур мікробної клітини, і також відносять захист мішені від дії антибіотиків, які обумовлені синтезом білків. Трішки про кожну з них: це ферментативна інактивація, це гідроліз бета-лактамних антибіотиків, бета-лактазами деяких грам-позитивних і грам-негативних бактерій, інактивація аміноглікозидів ферментами, які модифікують аміноглікозид. До другого, якби більш порушення зниження проникності зовнішніх структур мікробної клітини, Це може бути причиною резистентності, як вже зазначалося, гнійної палички, інших бактерій до аміноглікозидів, а також грибів кандіда та деяких видів триазолових протигрибкових препаратів. І про захист мішені від дії антибіотиків, що обумовлений синтезом білків. Вони перешкоджають взаємодії препарату з мішенями, діючи тим часом на різні ферменти, рибосоми, нуклеотидні послідовності. Це такий це найменш вивчений механізм формування резистентності, те, що патогени вони здатні синтезувати білки, які будуть запобігати зв'язуванню антибіотика з мішенню, але при цьому ж ці білки вони зв'язуються не з антибіотичним препаратом, а з мішенню дії та її модифікують. На цьому слайді представлена таблиця, де перераховані механізми резистентності бактерій по групам. Тут їх є багато, але я навела декілька прикладів. Це, наприклад, для бета-лактамів характерна це ферментативна інактивація плазмідними і хромосомними бета-лактамазами, також модифікація мішені, зниження проникності клітинної стінки і активне виведення антибіотика. Для тетрациклінів характерно це ефлюкс, тобто виведення з бактеріальної клітки, захист рибосом білками, які синтезують бактерії, і ферментативна інактивація. Для, наприклад, левоміцетину це ферментативна інактивація, це ацетилтрансферазами, і зниження, навпаки, проникності клітинної стінки, і рифаміцини – це хромосомні мутації в генах РНК полімерази. І тут, як я говорила перед цим про генетичну і негенетичну резистентність, тут більш детальніше. Негенетична резистентність – це деякі мікроорганізми, генерації мікроорганізмів не можуть втрачати свою специфічну таку мету і стають знову резистентними. Так, пеніцилін, чутливі мікроорганізми, вони можуть змінюватися в L-форми протопласти при введенні пеніцилінів, що може призвести до втрати клітинної стінки. Згодом далі ці мікроорганізми вже стають резистентними до дії речовин, і які інгібують синтез клітинної стінки. Коли ж ці дані мікроорганізми вони вже будуть повертатися в колишній стан своїх батьківських форм, то відновлюється синтез клітинної стінки. І генетична резистентність, вона в свою чергу буде поділятися на хромосомну і позахромосомну. Зараз тут про хромосомну, далі позахромосомну розповім. Хромосомна резистентність вона розвивається в результаті спонтанної мутації в місці бактеріальної хромосоми, яка контролює чутливість до антимікробних засобів. Присутність ліків діє як такий вибірковий механізм, який буде пригнічувати чутливість і викликати зростання резистентних до ліків мутантів.
І розвиток позахромосомної резистентності, вона її пов'язують із позахромосомними генетичними елементами, це плазмідами. Плазміди, вони якби існують у вільній формі в цитоплазмі бактерій або інтегруються в бактеріальну хромосому. І плазміди не визначають резистентність до пеніцилінів та цефалоспоринів, володіючи генами, які якби потрібні для утворення бета-лактамаз та ферментів, які здатні ацетилювати або ж фосфорилювати аміноглікозиди і, в свою чергу, якби визначати проникність клітин та для тетрациклінів. Далі, якби трішки наостанок хочу сказати про план боротьби з антибіотикорезистентністю. По-перше, це заборона на використання антибіотиків не з лікувальною метою, також підвищення рівня освіти лікарів, інформування населення з проблем антимікробної резистентності, ще також адміністративна відповідальність за використання незареєстрованих антибіотиків і їх використання як нелікувальною метою, затвердження переліку антибіотиків, щодо яких вводиться обмеження використання, і заборона використання антибіотиків при виробництві кормів їжі, тобто для тварин, як також ми говорили перед цим. І хочу до вашої уваги донести ще такі якби напрямки боротьби з антибіотикорезистентністю, які розробляються, досліджуються та вивчаються зараз. У 21 якби столітті впроваджують інноваційні якби підходи, які включають розробку нових засобів, які досліджують антимікробні пептиди зі стовбурових клітин, це на першому малюнку показано, та наноантибіотики і пробіотики. Інгібітори сприйняття бактерій рецептору, інгібітори сприйняття бактеріальних рецепторів і система асоційованих білків з редагуванням патологічної ДНК, вони відкривають якби такий якби шлях для точкових методів лікування. На просторах як іноземних досліджень було зазначено використання трансплантації, це вже фекальної мікробіоти та апаратів гемофільтрації. І наостанок, якби це джерела в мене тут, і те, що антибіотики, якби підсумовуючи антибіотики, це як крик допомоги, який бактерії перетворюють на шепіт перемоги.
Дякую.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання до доповідача, будь ласка.
Є. Ви казали про екосистеми, чи можете ви розказати про них трошки більше і як вони сприяють резистентності?
А про які? Ефлюкс-системи, так, це як виведення з клітини, воно я більше не вдавалася в це, тому що там я бачила, що теми йдуть про більш детальніше, але це як виведення з бактеріальної клітини, це те, що я більш таке коротко про нього навіть сказала, бо як це більш не стосувалося теми, але не так детально я не вдавалася в подробиці.
Ну,
Ось така глобальна досить поширеність наразі антибіотикорезистентності. І ми якось на цій імпровізованій перерві говорили про те, що як відпуск відбувається препаратів, і ти сказала, що є якось мають наша держава і інші держави контролювати це. Як наразі, ну, ти знаєш, є ситуація з тим з Міністерством охорони здоров'я?
Ну, якщо якби говорити про охорону здоров'я, да, то це якби якщо як за майбутнє чи як за охорону здоров'я, це вона якби знижує ефективність вже якби стандартних лікувальних схем, і цим самим буде збільшуватися якби захворюваність, також це якби підвищення рівня смертності та якби розповсюдження заражень.
Дякую, будь ласка.
Ось ти дуже класно доповідала, все розповідала про стратегії лікування, але коли якийсь off-label стратегії, тобто агресивні стратегії лікування, такі як високі дози ударні, вони якось впливають
Саме високі дози антибіотиків.
на резистентність?
Ну, якщо говорити, якщо за високі дози антибіотиків, вони будуть вбивати чутливі бактерії, але підвищити тим самим якби резистентність і сприяти якби швидко, вони будуть розповсюджуватися, розмножуватися, і це якби веде до розвитку і поширення цього штаму.
Дякую.
А от ще питання. Ви сказали не використовувати незареєстровані препарати.
Так.
Це взагалі завжди, чи це можна якби з розуму робити?
Ну, якщо не зареєстровані, то ми ж зрозуміємо, що якщо будуть наслідки потім, то все рівно до чогось це якби призведе, якби шукати причину цих препаратів, які саме, якщо вони не зареєстровані, навіть, ну, якщо стосовно аптек, це якщо продається.
Ви тут сказали, там у вас на слайді було, коли ви говорили про стратегію, не використовувати незареєстровані препарати, в тому числі з нелікувальною метою.
Угу.
Якось так було написано.
Так, там є.
Але є препарати, які ми використовуємо в практиці, які зараз не зареєстровані в Україні і які, наприклад, не входять в рекомендації, українські рекомендації.
Угу.
Хоча в світі вони зареєстровані і якби працюють і використовуються.
Угу.
Тут що робити? Все одно продовжувати їх не використовувати чи можна використовувати?
Ну, на мою думку, то якби дивлячись, яка ситуація, то, можливо, їх можна використовувати, але тим самим тут також, якби тут як розділяється думка, так як вони не зареєстровані йдуть, і використання як навіть в Україні, якщо ви кажете, як за кордоном, так, а використання в Україні, то Ну, якби воно, я навіть не знаю, як сказати, що
Мені здається, ви казали, що можна просто підписати договір з лікарем на те, що ви згодні. На те, що приймати так.
Для деяких препаратів так, лікарня може зробити документально процедуру, яка дозволяє зі згоди пацієнта, проінформувавши його, використати незареєстрований препарат, якщо пацієнт на це погоджується. Ну, якщо лікар і пацієнт.
просто якщо будуть потім наслідки, то буде якби як претензії до лікаря, який же ж призначив.
Ну, уже ні, уже пацієнт підписав, і пацієнт згодиться на використання.
Він підписав. А ну якщо підписавши, то так.
Ну, можливо, доповідач казав саме про незареєстровані всюди препарати, тобто які не пройшли якісь клінічні випробування.
Та ви перевірки можна.
Андрій,
Якщо вони десь зареєстровані, як ви кажете, в Європі, вони пройшли якісь клінічні дослідження, вони мають якусь доказову базу, то я думаю, що в нас можна. Але я думаю, що доповідач сказав саме про повністю не зареєстровані ніде. Ну, тобто, які, да,
Ну, немає підтвердження, да, як документу.
що саме ви мали на увазі?
Ну, якщо вони взагалі їх немає, як, да, якщо їх немає ні в Європі,
Тобто, якщо ви б самі зібрали там з хліба, який запліснявів, да, і такі, типу, все, антибіотик, готово, погнали.
десь в підвалі,
ні, ну, деякі нас, можливо, так і якби досліджують і потім якби випробують на собі, це ж не зареєстроване, це як ні по документам нічого.
Ну, у нас простіше піти в аптеку купити антибіотик, ніж його вирощувати.
тобто не збирати плісняву в підвалі.
Не експериментувати на пацієнта. Якщо так виходить.
Ну, да, експериментувати на пацієнтах. Так.
Хорошо, дуже дякую. Чи є ще питання до доповідача? Дякую. Якщо питань немає, тримайте. Зараз вам знайду наліпку. І, будь ласка, наступний доповідач Катерина Петричук з
Дякую. Можна, Сашко?